Номер 27, сторінка 7. Площа прямокутника 24 см квадратних, а його довжина 4 см. Побудуй цей прямокутник. Щоб розв'язати це завдання, а саме побудувати прямокутник, потрібно знайти обидві його сторони. Нам відома площа 24 квадратних сантиметри. І нам відома одна із сторін. Щоб знайти другу сторону, виконаємо таку дію. 24 поділимо на 4. Тому що, щоб знайти за площею і відомою стороною невідому сторону прямокутника, потрібно площу поділити на відому сторону. 24 поділити на 4 буде 6 см. Інша сторона прямокутника. Далі беремо лінійку, олівчик. Відкладаємо відрізок у 6 см від нулика до 6 см. Проводимо лінію. І відкладаємо відому вже за умовою задачі сторону, прикладаємо до нашого кутика нулик 1, 2, 3, 4 сантиметри. Підписуємо сторони 6 сантиметрів і 4 сантиметри.